Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для левів на період з дев'ятого по сімнадцяте липня. Хочу вас попросити, щоб ви уважно дивилися в назві, на яке число, тому що бувають додаткові розклади, щоб людина не подумала, що вона вже його дивилася. Загадуйте бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. На якусь важливу подію, яка має статися саме на цьому тижні, який розпочинається завтра. Дивимося, що у вас співпало. Ось шаблі. Та, мабуть, більше нічого. Ось іще державна установа. Пасьянс нам говорить, друзі, що, можливо, ви будете вирішувати якесь питання в державній установі. Це там поліклініка, або юристи, або ще там якийсь інвентар бюро. І чомусь там може статися скандал. То тримайте себе в руцях, ніколи не падайте до рівня небажаного, безкультурних людей. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток, з якого це приводу і що буде далі. Не обов'язково три розклади будуть програватися за чергою, перший, другий, третій. Тобто начало тижня, середина і, і в кінці. Вони можуть події статися, але пасьянс нам показує так, як йому зручно. Другий розклад для левів з дев'ятого по шістнадцяте липня.
Ось одразу бачимо, що співпав місяць. Це якась така неясна ситуація. А також оце плітки. Млин нам показує, що якісь плітки про вас. Ось це вогнище, це домашній очаг. Та, мабуть, більше нічого я не побачила. Якщо ви побачили, то пишіть в коментарях. Що, друзі, як, як ми бачимо, що у нас тут тільки якісь плітки про вас і планета місяць. А також, можливо, підтримка ваша буде у вашій родині. Підтримка, щоб ви... А ось іще, ось добрий знак вам. Ось він, корабль. Це добрий знак. Це ваше питання буде вирішено в вашу пользу. Якась така велика, великий успіх, велика подія вирішиться. Ще воно означає мандрівку. Я думаю, може, вас не відпустять у відпустку, і ви будете з цього приводу нервувати. Так, і, і родина вас буде підтримувати. Зараз подивимося третій розклад, що саме вам розкаже пасьянс, як вирішиться ваша справа. Але, судя по кораблю, то має бути добре. Хоча і з труднощами. Третій розклад, друзі.
Ось у вас троянда, це кохання, а також сонечко. Ось тут вони у вас дві поруч, дві картинки. А тут луна. Ось дивитесь, як гарно співпали картки. Луна – це жіноча планета, а сонце – чоловіча, і тут кохання. Тобто у вас буде все на сто відсотків гарно в родині і в коханні. Дуже гарне співпадіння. Ось, друзі, у вас іще якір. Це також стабільність. Ось. Якір – це стабільність. І ось іще ключик. Можливо, саме під кінець тижня ви знайдете вихід. І ось іще, друзі, лавровий вінок. Оце яка, ось дивіться, яка гарна картина вам складається. Дуже гарно. Я за вас радію. Під кінець тижня, можливо, вам підпишуть ваш нужний документ, родина вас підтримає. І, судячи з, з, з усіх знаків, ключ, лавровий вінок і сонечко, то у вас все складеться добре. Зараз ми з вами подивимось на картах Ленорман. Застереження.